Samsung M тридцять два, ціна три тисячі шістсот, з досить гарною пам'яттю та оперативкою. Є царапки по задньому корпусу. Не суттєві для роб-, на роботу не впливає. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий є відбиточок пальця. По екрану без різних нюансів, працює все добре. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. М тридцять два, підтримка двох сім-карт, встановлений тринадцятий Android. По пам'яті у нас шість гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. В комплекті зарядний шнур Type-C та коробочка. Ось є коробочка і телефон. Кого цікавить, пишіть мені у повідомлення. Відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Там телефонів додаю більше і також, кому зручніше, приймаю там замовлення.